Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталя, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. І у нас традиційна рубрика «Рукодільний щоденник». Скажу чесно, настрій цього тижня був такий паршивий, що я навіть не знала, записувати, не записувати, буде це хтось дивитися, не буде. По тому відео з покупками, яке вийшло, я так дивлюся, що небагато хто його подивився. Розумію, я сама така, в мене зараз щось таке твориться. Це, знаєте, це вже той стан, коли хочеться сісти і 2 годинки просто повити. От, але воно не допомагає. Тому я собі поклялася, що я буду знімати рукодільний щоденник за будь-яких обставин. Це просто, знаєте, як елемент нормальності в житті. От, хоча яка тут нормальність? Нормальність вже давно. <clears throat> Так, ладно. Повертаємося до рукоділля. От, хочу нагадати, якщо ви лайк не поставили, можете поставити авансом. <laughs> От, а якщо хочете додивитися і подивитися, що ж я саме там навишивала, то поставити в кінці. От, в мене тут кицька сидить під боком. Якщо буде в кадрі з'являтися сірий хвіст, то знайте, то не я, то кицька. Що я вишивала цього тижня? Трішки просунула мого четвертого щедрика. Отут вставлю картиночку. Це він в мене не туго йде, це я відволіклася на інший процес. В мене було, як так скажуть, як то сказати, цікавіші розваги. От, тому щедрик трішки, але ну, сорочечку я йому додала, почала обличчя вишивати. Я так думаю, що я вишию йому обличчя, потім додам тут сорочку. Він без шапки, то буде простіше. От, що казати, процес все ще мені подобається. Схема від Катерини Безперстої. До речі, бачила в Фейсбуку чи в Вайбері, я навіть собі зберегла картинку, дівчина робила цю серію і натягала на пінопластові кульки. О, 12 см на 16-му каунті вона робила, вона все підписала. Я так собі подумала, ну, цікава штука, але все ж таки якось на кульках воно, не знаю, я вам ставлю картинку, подивіться. Вишито гарно. В принципі, знаєте, якась, ну, застосунок у цього є. <laughs> От, але, по-перше, це має якась бути дуже велика ялинка, щоб на неї можна було 12-сантиметрові кульки повісити. А по-друге, все ж воно якось картинку, ну, якби натягає на кульку, от, і вони стають такі, Трішки от, ну, не знаю, от мені на пласкому вони більш подобаються. Я бачила яйця великодні, які прикрашали вишивкою з іншої серії, з веснянками. Теж вставлю картинку. От. І оце мені подобається більше. Знаєте чому? Тому що це не кулька, вона витягнута і вона менш деформує саму фігурку. От. Що ви на це скажете? От веснянки на яйках мені сподобались, але там теж там треба здоровезні яйки, самі заготовки пінопластові. І я так думаю, що їх ще ж десь потім треба зберігати. Я хочу всі 9 вишити. <laughs> І я ще вагаюся, на чому вишивати. Але я купила цікаву тканину, до речі, купила, вона вже до мене приїхала, цікава нова тканина українського виробництва, Левада називається. Вона схожа на Лінду Цвайгартовську. От, я на ній спробую, можливо, а можливо на Оніксі повишиваю, я ще подивлюся. У мене там і Мурана десь є, коротше. Треба душити щедрика, <laughs> а потім вже думати, на чому вишивати веснянок. Так, і що я ще вишивала цього тижня? Мені прям закортіло. Дивіться, як гарно. Яка фотоефект. От, мені прям закортило дібратися таки до цього соняха. Я його повишивала перед цим один день, там було 500 з чимось хрестиків, я додала 300 на цьому тижні, і дивіться, як гарно воно отак, от, якщо здаля дивитися. Мені здається, що це дуже вдала основа під цей дизайн. Я вам ставлю картинку, що це має бути. От, отака велика панеля з соняхами. І ця панелька, вона на більш на 400 хрестиків у довжину, у вишину. От, по вертикалі. І вона буде дуже велика. Це перший сонях з 25 чи 26. Ну, тобто, ми тільки почали. От, коли я почала його вишивати, отак от, якщо зблизу дивитися, якісь дурнуваті кольори, отак от, ну, я вишиваю, думаю, боже, що за кольори? А я ще перевела його в ПНК, думаю, може це через перевід, може він в ДМС був би нормальний, а я оце спотворила. А потім, знаєте, так відклала і щось пішла собі чаю робити, і повертаюся, дивлюся, боже, яке гарне. От дивіться, ну, воно дуже класно виходить, і з цією рустикальною аїдою просто супер. Через розміри цієї роботи я взяла 20-й каунт аїди. Проблем з 20-м каунтом в мене нема. От я так скажу. Я підібрала голочку невеличку. До речі, я розпробувала голки Royal.
Оце, знаєте, що в чорній пачці з червоним таким. От для 20-ї аїди вони ідеальні. В них є трабла з нитковдягачем, але я думаю, що я знайшла вихід. Я потім вам розповім, що я там роблю. От. Але оці голки для 20-ї аїди дуже класно підходять. Я потім їх в покупках покажу, я собі ще дві пачки куплю. Ну, у мене ще є пачка, і там, здається, 20 штук їх у пачці, тобто вони недорогі. І ви знаєте, я таки замовила собі голки з Китаю, це такий офтоп. Спробуємо. <laughs> Так, подивилися два процеси, і що ж я робила весь тиждень? Не повірите. Не повірите. А чого не повірите? Ті, хто зі мною там в якихось чатиках, вони це вже все бачили. Можете вірити, можете ні. Але я дошила. Я дошила бекстіч на цьому процесі. Я його вишивала минулого літа. І от як я його, здається, в серпні я його дошила хрестики і відклала. І він в мене лежав, лежав, в мене були такі, знаєте, поодинокі думки щось продовжити. Але потім я собі подумала, думаю, ну, чого я буду його там взимку вишивати? Можна ж влітку дочекатися, і це буде так нормально, сезонно. От, дочекалася, думаю, літо почалося, пора вишивати томати. Вишила я томати, тобто завершила на них бекстіч. А бекстічу тут, от дивіться, оці всі дрібненькі, ну, то, що на листічку, оці прожилочки, то ще пів біди, як то кажуть. А оці всі дрібненькі штучки на томатах, оці зелені частинки, оце воно таким затягнуло часу. Тут було 4,5, 4500 стібків бекстічу, навіть більше там трішки. 4,5 тисячі. <laughs> Якщо рахувати, тут 5 тисяч хрестиків і 4,5 стібків бекстічу. І тут такий бекстіч, що він десь співвідносний. Але схема непогана, схема тут нема оцього проколювання там серед хрестика, все, воно все по клітинках. Ну, якщо я не казала, це схема від Ані Пітунової. Не буду її так багато рекламувати, але я думаю, що всі ви знаєте, вона в рекламі, як то кажуть, не потрібна. От, схема вже давно десь по пінді гуляє. Якщо вам цікаво, можете пошукати. От, і оці верхні оці штуки, квіточки, <laughs> це було, я вам скажу, простіше, ніж оце. От. <laughs> Хоча по обсягу хрестиків верхня оця частинка, вона тут навіть більше стібків, ну, через оці квіточки, воно дрібненьке. От, 5 днів в мене пішло на 4,5 тисячі. Якщо можете вишивати швидше, Welcome. В мене пішло 5 днів. Ну, я там в один день ще дещо почала, в один день я ще сонях, ну, коротше, весь тиждень я займалася цими томатами. От, які в мене плани? В мене є ж вся серія. От, і я так подивилася по кількості хрестиків і по кількості бекстічу, оце були найскладніші. Чому? Тому що в горошку небагато кольорів. Ну, він простіший, він весь зелений. В перцю, ну, є ще червоні кольори, але там їх небагато і воно простіше, бо томати тут треба було там переходи підбирати. Я ж це все в ПНК вишиваю. От, в огірках там є французькі вузлики, там багато бекстіча, але дивіться, який це бекстіч. Якщо тут у нас вишивалися оці всі дрібні деталі, то тут багато бекстіча за рахунок того, що оці всі вусики. А ну, прокласти вусика в повітрі це не те саме, що вишивати оці квіточки, повірте мені. От. І на огірочках так само тут багато бекстіча за рахунок оцих вусиків. А так тут великі деталі, і я не думаю, що воно буде ну, дуже якось там треба буде його прокладати. От, отакі в мене плани. І що ви думаєте, я вже почала горошок. <laughs> От, це в мене другий буде дизайник, буде мій горошок, я його вже почала трішки з середини, ну, не зовсім зсередини, от з цього я звідси його почала. Я подивилася, де там велике місце, де, ну, однією ниткою можна повишивати, взяла нитку, вишила. Непогано вийшло, але щось я там, здається, накосячила з нитками, я ще буду розбиратися, але зараз, ну, не хочу. От, горошок символічно почала, буду цю серію продовжувати. Якщо гарно піде, я подивилася, там щось 10 чи 12 днів, ні, більше, 20 днів. 20 днів в мене пішло на томати, 5 днів з них було на бек. Ну, в принципі, якщо закладати по 20 днів, <laughs> то за все літо я можу вишити всю цю серію. Але, ну, ви ж пам'ятаєте, що в мене ще є соняхи, в мене ще є трамвай, в мене ще є... Що в мене ще є? Та багато чого в мене ще є. Тобто, ну, не буду я його вишивати все одним махом. Можливо, піде простіше, бо томати, я пам'ятаю, як я підбирала оці переходи. Я сідала, просто обкладалася нитками, і це в мене було, як то кажуть, дві такі чи три сесії такі на цілий день, коли просто я сідала, мені треба було відволіктись, я вмикала собі аудіокнижку. От, і десь годинки 6-7 я сідала і вишивала. Просто тупо вишивала. Було дуже жарко, на вулиці нема чого було робити. Ну, не то, що нема чого, не було можливості робити, бо було там під 40 градусів. От, і я сідала просто там в холодочку і вишивала ці томати. Можливо, з горошком буде така сама історія. А можливо, він вишиться не за 20 днів, а набагато швидше. Подивимось, подивимось. Точно знаю, що соняхи будуть вишиватися довго. От. Вони не складні, просто вони дуже великі. Ну, а на Щедрика, я думаю, що... Де мій Щедрик? На Щедрика, я думаю, що ще, ну, кілька днів піде. Ну, тут фактично можна дня за два дошити, не впираючись оце всі хрестики, і потім ще за день поробити бекстіч. Я знаю людей, які це за один день роблять. Ну, в мене немає, я ще ж працюю. У мене ще English, в мене ще купа справ, в мене ще якісь курси, коротше. От, показала, подивилася, все пороздивлялися. Мені здається, що, ну, цікавий був в мене тиждень. Знаєте, коли робиш бекстіч, його є така спокуса затягнути. Тобто робити його там, відкладати, підбирати, відкладати, підбирати. Але я за себе скажу, що мені простіше бекстіч зробити, отак сісти і зробити. От. І тому саме я не люблю бекстіч робити під час вишивки. Тобто, ну, якби я вишила половину цього, потім сіла і поробила бекстіч. Я знаю, багато хто так робить, але от у мене так не виходить. Мені треба відшити всі хрестики, потім сісти, поробити бекстіч. Навіть якщо на це піде 5 днів. Це мій спосіб. От. До речі, як ви робите бекстіч? Під час вишивки або наприкінці? Для мене, знаєте, це як фінальний штрих такий. Бо от коли ви робите макіяж, да, я знаю, що там по правилам там треба, ну, в якому порядку це робити. От. І фінальний <laughs> штрих до макіяжу в мене, ну, там пудра, там все. От. І фінальний штрих до макіяжу в мене завжди нанести парфуми. <laughs> От не знаю чому, коли я роблю повний макіяж, то ну, в мене якось воно, парфуми зв'язані з макіяжем. От. І коли, знаєте, коли я знаю, що дехто парфуми взагалі носить з собою і пшикає або користується ними без макіяжу.
От, не під час макіяжу, я б так сказала. Але у мене от парфуми пов'язані з макіяжем. І backstitch це в мене, як парфуми в мене означають кінець макіяжу, backstitch в мене означає кінець вишивання. От, коли я все вишила, хрестики вишила і додаю backstitch. Отак от. О, так що це мій такий макіяж. Ну, все. Все, подивилися з вами. Настрій. Зараз дуже багато дискутують, такий теж офтоп, дуже багато дискутують, чи можна жартувати про акулу. <laughs> Ну, ви розумієте, про що, так? От, я так думаю, що якщо вам хоч щось підіймає настрій, жартуйте про що завгодно. Хоч про акулу, хоч про інопланетян, про що. От, бо така срака наступила, знаєте, і от дивишся і думаєш, на наступні, ну не то що роки, ну років на 10, поки воно все там при найкращому, так би мовити, ітогу того, що відбувається, воно поки встановиться нормально, це буде років 10. От, і на найближчі 10 років, ну, я не знаю, акул не вистачить. От, треба чимось себе якось підкріплювати. Ну, я оце підкріплююсь томатами. <laughs> Це, знаєте, це була хитрість, я його додала, воно лежало, я така хопа, і таку заготовку витягла, і в мене вийшов фініш. О, до речі, я вам зараз повставляю картинки. Ну, якщо ви дивились тільки про вишивку, можете все. <laughs> Про вишивку все. Я вам зараз ставлю картинки своїх троянд, які в мене. От, цього року вони якісь, ну, я їх просто від тлі поприскала вчасно. Вони без тлі і вони дуже класно квітнуть, тому що поливалося дуже гарно. Оце мої троянди. І зараз я вам ставлю, знаєте, для... Це не привід для заздрощів, <laughs> це просто помилуватися, полюбуватися. Це троянди моїх сусідів. Оця троянда в мене зріст 176, ця троянда десь метра два точно є. От. А оця троянда, яка на дерево, це, ну, більше 3 метрів, я думаю, вона. Отак от, отаке в нас росте. І на цій гарній ноті з трояндами я з вами прощаюся, кажу вам до побачення, до наступних відео. Зустрінемось, повишиваємо і бережіть себе. Особливо в свою психіку.